Мабуть, кожна дитина мріє побувати на робочому місці батька і матері, аби на власні очі побачити, ким, а головне, де працюють її батьки. Для більшості професій якихось перепон для реалізації дитячої мрії майже не існує. Найважче потрапити на підприємства, де вільний доступ не лише дітей, а й дорослих, які там не працюють, під суворою забороною. Зрештою, із правил майже завжди є виключення. Тим паче, коли мова йде про підприємства гірничодобувної промисловості компанії «Феррекспо», і екскурсантами є діти працівників. Днями така екскурсія відбулася на Біланівський ГЗК. Трудівники наймолодшого комбінату нашого регіону отримали можливість ознайомити нащадків із місцем своєї трудової діяльності, а самі діти почути вітання і одержати подарунки від генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю Біланівський ГЗК Юрія Химича за участь у конкурсі малюнків «Охорона праці очима дітей», що є традиційним і відбувається до Всесвітнього дня охорони праці.
Ідея виникла в трудового колективу на якомусь етапі обговорення, як провести конкурс малюнків саме в цьому році. Я згадую часи свого дитинства, коли в мене також була можливість відвідувати місця роботи моєї мами та тата, які також працювали на Полтавському ГЗК. Тому було запропоновано організувати візит дітей, щоб вони побачили, де працюють їхні батьки, щоб це спонукало і батьків до того, щоб був порядок на робочих місцях, щоб вони більш уважно дотримувались правил та вимог техніки безпеки, тому що ми себе ведемо зовсім по-різному в різних ситуаціях. Ну, сподіваюсь, такий експеримент буде вдалим.
Спершу група екскурсантів побувала на Полтавському ГЗК, а вже потім отримала ексклюзивну можливість побачити кар'єр Біланівського ГЗК. Черговою і головною зупинкою подорожніх став майданчик біля адмінбудівлі Біланівського ГЗК. Тут на них чекав Ігор Боголій, начальник служби охорони праці, промислової безпеки та охорони довкілля. Він ознайомив дітей із планами на подальшу екскурсію і запропонував їм трішки пограти. Звісно, ігри були специфічні, адже стосувались організації охорони праці на підприємстві. Зокрема, хлопці та дівчата давали відповіді на запитання, які первинні засоби пожежогасіння їм відомі, а потім називали речі, що необхідні кожному працівникові, який збирається на роботу. Також Ігор Боголій розповів присутнім про перспективи розвитку Біланівського ГЗК і про техніку, яку побачили діти. Саме тоді сталося щось непередбачуване. Гості підприємства побачили дим, а разом із ним язики полум'я. Поспішаємо усіх заспокоїти. Пожежа була умовною, тобто запланованою у рамках зустрічей з дітьми. Таким чином, хлопці і дівчата разом із начальником служби охорони праці, промислової безпеки та охорони довкілля Біланівського ГЗК Мали визначити порядок дій під час виникнення надзвичайної ситуації. Найактивніша екскурсантка Вікторія Гребельна узялася викликати пожежників. Аби не гаяти часу, хлопці та дівчата схопили вогнегасники, проте вони їм не знадобилися. Почулася сирена пожежного автомобіля, який мчав на виклик. Члени добровільної пожежної охорони Біланівського ГЗК діяли злагоджено і професійно. Вони швидко приборкали пожежу, а разом із тим продемонстрували потужності пожежного автомобіля, чим викликали купу емоцій у глядачів. Навчання було б неповноцінним, якби діти власноруч не спробували загасити умовну пожежу за допомогою вогнегасника. Як користуватися технічним засобом для гасіння осередків загоряння на ранніх стадіях, розповів Ігор Боголій, якому допомагала його донька Роксолана.
Це в нас порошковий. Для того, щоб з ним користуватись, треба зняти пломбу, зірвати. Буває, що її зірвати не дуже легко. Ви маєте її крутити, тягнути, робити будь-що, але щоб її зірвати. Достаємо запобіжну чеку. Так. І дуже важливий індикатор у нас ось тут. Якщо на зеленій позначці, то значить все добре, ним тушити можна. Якщо в позначці красній нижній, то це значить, що він непридатний, він не спрацює. А якщо в позначці червоній верхній, це значить, що він з надмірним тиском і він може вибухнути. Якщо зелений, все добре, ним можна користуватися.
Вдягнувши захисні окуляри, діти одне за одним спробували власноруч, проте під пильним наглядом дорослих скористатися вогнегасником. Ті, хто це зробив або очікував своєї черги, мали можливість сфотографуватися із членами добровільної пожежної охорони, які після виконання завдання долучилися до команди юних пожежників-аматорів. Настала черга церемонії нагородження учасників і переможців конкурсу дитячого малюнка «Охорона праці очима дітей». Переможці визначали у трьох вікових категоріях. Перша – діти віком до 6 років. У ній найкращою визнана робота Роксолани Боголій. Друга – від 7 до 10 років. Перемогу здобув малюнок Ксенії Печериці. Третя вікова категорія – від 11 до 14 років. Перше місце посіла Анастасія Рибченко. Спеціальною грамотою приз глядацьких симпатій була відзначена робота Вікторії Гребельної.
Я так рада за грамоту. Я передаю мамі привіт і спасибо, що вона мені допомогла з малюнком.
Працює, так?
Ні, папа працює, тільки він зараз на війні. Я намалювала одну сторону, де треба робити, а одну сторону, яку не треба з землі робити.
А що треба робити, що не треба?
Робити з землі треба, що захищати, поливати, не виривати і не кидати мусор. А от на другій стороні показано, що діти кидають мусор, топчать квіти, зривають.
За активну участь у проведенні тижня охорони праці відзначено грамотою також Владиславу Дерев'янко. Без подарунків від організаторів не залишився жоден із учасників конкурсу. Підсумував урочисту церемонію Юрій Химич, генеральний директор Біланівського ГЗК, який зазначив, що безмежно щасливий познайомитися із дітьми працівників підприємства. Очільник комбінату наголосив, чужих дітей не буває, тому усіх маленьких і старших гостей вважає рідними.
Хочу особисто від себе та від працівників Біланівського ГЗК подякувати вам за візит. Будь ласка, приїжджайте до нас частіше. Віримо в перемогу і слава Україні!
Церемонія нагородження закінчилася, а екскурсійний день для юних горішньоплавнян – ні. Ігор Боголій знову долучив дітей до гри, запропонував їм екіпірувати трьох умовних працівників підприємства. Для цього діти утворили три команди, придумали їм назви і слоган. Хлопцям та дівчатам необхідно було вдягнути на зміну зварювальника і двох трудівників, один із яких виконує роботу на висоті, а інший працює на збагачувальній фабриці й очищує обладнання. Усе необхідне спорядження було наявним, проте діти мали знайти лише те, що стане у нагоді для виконання свого завдання. Гравці з цим успішно впоралися. Ми поцікавилися в юних горішньоплавнян, що найбільше їм запам'яталося упродовж пізнавальної подорожі.
Ми побували на Полтавському ГОКі, там, ну, дуже красиво, великий, великий. Позбирали камінці та, ну, тут зараз пограли, потушили вогонь.
Що ви тут побачили?
Тут ми побачили, як працює пожежна машина та пожежники. Запам'яталося, як ну, використовували вогнегасники.
Це була твоя перша спроба, чи ти вже колись пробував?
Перша спроба була, але я знав, як їм користуватися. До цього батько показував, ну, відео, як правильно користуватися вогнегасниками.
Найяскравіше було це, як я вогнегасником тушила уявний пожар.
Я вперше в тата на роботі. Мені сподобалось користуватися вогнегасником та подивитися на кар'єри.
Вона дуже давно хотіла побувати на моєму робочому місці, але так як це підприємство, до якого не так легко попасти, то, ну, це було доволі складно. Я радий, що така можливість є, і сьогодні ми показали дітям, як себе поводити при відвідуванні таких підприємств, як Гасити вогонь, як користуватися вогнегасником. Я сподіваюся, що це їм ніколи не знадобиться, але ну, життя таке, що усі знання вони потрібні.
Розважалися, гралися, навчалися і поглиблювали знання. Отже, прийшов час відновити сили. Юних екскурсантів запросили на обід зі стравами, які понад усе смакують дітям. Фінальною частиною екскурсії став дозвіл керівництва підприємства відчути себе справжніми працівниками комбінату, а саме водіями припаркованих автомобілів. Радощам дітей не було меж. Здавалося, що заряд їхньої енергії невичерпний і нібито не було попередніх кількох годин екскурсій і розваг.